Шановні лікарі, раді вітати вас в офісі Implantiss Інститут. Сьогодні ми хочемо провести розіграш 5 подарункових наборів від компанії botiss Biomaterials. В цьому мені допоможе проект-менеджер фірми botiss Леся. Протягом 3 місяців ви надсилали на нашу адресу анкети, ми їх опрацьовували. Сьогодні всі вони беруть участь у нашому розіграші. Ми визначимо першого переможця сьогодні. Ним стане
Гудима Роман, місто Радивилів.
Вітаємо, Роман. Другим переможцем стає Губко Михайло Федорович, місто Чернівці. Вітаємо вас!
Наступний наш щасливий переможець це Іван Стародуб, місто Червоноград.
Вітаємо, пане Іване. Наступним переможцем стає у нас Житомирський Артур. Артуре, вітаємо тебе!
Вітаємо щиро. І останній на сьогодні наш переможець. Це буде в нас Шрамко Сергій. Місто. Допоможіть, будь ласка.
Селище міського типу Дашів. Клініка Dent Life. Вітаємо вас!
Дорогі переможці, ці чудові подарунки вирушають до вас вже сьогодні.
Дякуємо всім, хто надіслали анкети на нашу адресу і хто взяв участь у розіграші. Компанія botiss буде радувати всіх вас новими подарунками, які вона готує у вигляді продукції, навчання. І ми запрошуємо всіх на сайт Implantiss Інститут, де постійно оновлюється інформація і ви зможете ознайомитися з всіма новинками, які ми готуємо для вас. Вітаємо всіх переможців!